Чи буває у вас таке, що під час конфлікту чи сварки з чоловіком чи дружиною ви через крик намагаєтесь довести йому їй свою правоту через аргументи та логіку, тобто донести свою думку? І у цьому всьому з'являється відчуття, що це все наче сон, що я так не хочу, це не мої стосунки, що не таким має бути мій шлюб та стосунки в ньому, з постійними сварками, відстороненням, маніпуляціями та знеціненням. А навпаки, що стосунки в сім'ї повинні бути зовсім іншими. Якщо ви розумієте, що хочете спробувати побудувати інші, нові відносини з тим партнером, з яким ви зараз у стосунках, я запрошую вас в нашу школу на довгоочікуваний курс «Все про стосунки», на якому ми зможемо попрацювати з мужчинами та жінками, чоловіками та дружинами, хлопцями та дівчатами, які тільки думають про шлюб і хочуть підійти до цього питання серйозно. Скажіть, як багато у вашому оточенні щасливих сімей, сімейних пар, на які ви хочете дивитись, наслідувати, бути схожими, прагнути до такого рівня сім'ї та відносин? Це велика проблема. Важко знайти сім'ї, які по-справжньому повноцінні, в яких щасливі і подружжя, і діти. Сім'ї, які створюють спадщину, нове покоління людей, яке може бути щасливим, бути світлом в цьому світі і змінювати цей світ. І от ціль нашого курсу – змінити цю ситуацію. Разом ми можемо навчитись і це змінити, щоб створити спільноту щасливих сімей, щасливих людей, які будуть робити щасливими своїх дітей і передавати це у спадок. Ми так багато часу приділяємо на опанування якоїсь професії, яка буде приносити нам прибуток. А скільки часу ми приділили у своєму житті, щоб розібратись у тому, як побудувати гармонійний та щасливий шлюб? Адже для створення сім'ї приходять двоє закоханих людей. Ми любимо один одного, все буде прекрасно. Але виявляється, що ми приходимо не самі, а з великим багажем помилок, неправильних моделей поведінки, виховання, який став частиною нашої підсвідомості. І часто цей багаж починає руйнувати наші відносини. А ми не розуміємо, що ж відбувається. Скільки часу ви, як жінка, витратили на те, щоб зрозуміти логіку чоловіка?
І скільки часу ви, як чоловік, витратили на те, щоб опанувати базові алгоритми жіночої поведінки, зрозуміти їх? Тому що вам часто можуть казати, що жінку зрозуміти неможливо, адже вони і самі не знають, чого хочуть. Але при цьому всьому, якщо ви як чоловік починаєте робити правильні конкретні речі, вона поряд з вами буде щаслива. І це так само працює і для жінок. Люди можуть роками будувати стосунки, намагатись почути і зрозуміти один одного, але не знати базових, принципових і важливих речей для збудування щасливої сім'ї. І тому вони знаходяться в цьому замкненому колі постійних конфліктів та сварок. І ось всіма цими знаннями ми будемо ділитися з вами на цьому курсі, щоб допомогти тим, хто вже у шлюбі, і тим, хто тільки планує вступати у шлюб. Щоб ми разом створили спільноту щасливих сімей, які б самі були щасливими і допомагали іншим ставати щасливими сім'ями. Тому, якщо ви хочете опанувати ось це мистецтво любові, я запрошую вас в нашу школу на курс, який називається «Все про стосунки». Деталі цієї програми ви зможете подивитись під цим відео.